Доброго дня всім шанувальникам футболу. І в першу чергу вболівальникам Київського Динамо на офіційному каналі YouTube Київського Динамо ми маємо можливість продовжити наш експеримент, який ми вважаємо вчора в прем'єрі ВДАЦІ. Меділь Белосу подає зараз штрафний удар. Удар головою і рахунок стає 1-0. Хороша передача Андрій Ярмоленко з м'ячем Простріл у воротарському майданчику. Ще один удар і м'яч. Здається, летів на відвідальності, коли там положення поза грою було зафіксовано. на це київську домову. Це Олег Гусів. Баранг Сафарії. Низом домоговіда. Здорово, здорово, перехопив цю передачу. Є можливість для контратаки. Вільну зону за спину. Сафарі передача на Андрія Ярмоленка. Той відразу вперед і забивати потрібно Артем. Кравець. Ай-яй-яй-яй-яй. Зуфі лівою ногою небезпечно. Дуже небезпечно зараз у цьому епікоді було біля вківського Динамо. Зараз помилка в центрі поля від Марсело Діаса. Є можливість контратаки Ю... ЮНЕС Беланда. Передача і 2-0. Я зараз момент, як вибігає за спини. Гравець, який з'явився у цьому поєдинку. Бріль Емболо. Ось момент. Ось момент для київського Динамо. Вийшло розіграти його низом. Небезпечно. Зараз дуже небезпечно. нас Баланда. Джермейн Ленс. Ленц, в один дотик простріл. Вацлік не фіксує м'яч. І все-таки, все-таки, все-таки. Його виносить Арлінд Аїкі подалі. На позиції лівого центрального зараз у нас грає Арлінд. Аїкі Марек Сухід міститься на позицію Фабіана Я так розумію, пішов. Він з польот. Небезпечний небезпечними. Ой-ой-ой. ой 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 Бріль ой 70. Дев'ята хвилина, рахунок стає у нас 2-2. Брілімболо зараз небезпечно. Тут має дограти. Ой-ой-ой, незвичайно, що це фіналь. У нас удар і Дельгадо робить рахунок 3-2 з Василь Полтай, мав честь для вас коментувати цей поєдинок. Чекаємо 23 січня. Нам все добре.